Все йтиме в нас за планом.
Сильных и слабых сторон, возможностей и угроз.
Перше засідання експертного комітету з розробки стратегічного плану економічного розвитку міста відбулося 12 травня.
Начальник отдела по делам семьи, молодежи, физкультуры и спорта, начальник управления архитектуры и градостроительства Кудря,
Розробка довгострокового плану – це, з одного боку, чималий пласт роботи для аналітиків та фахівців різних галузей науки та виробництва, з іншого – розвиток підприємництва та міської інфраструктури, а ще зміна свідомості громади та залучення інвестицій.
управления ЖКХ, Зонтов
Сегодня обязательно необходимо пригласить инвесторов, которые бы развивали здесь гостиничный бизнес, развивали бы курортный бизнес. Сегодня надо 15, 20, 30, 30 строить таких больших гостиничных комплексов, куда бы можно было пригласить людей.
Слід сказати, що на Донеччині лише нещодавно почали розробляти довгострокові плани.
Медведев Николай Михайлович, депутат, Шико Сергей
У Слов'янську вперше про це заговорили 6 років тому за каденції мера Анатолія Левіта.
Михайлович, начальник Славянской ОГАИ,
Згодом, з приходом до влади Валентина Рибачука, про стратегічне довгострокове планування, окрім левітівської таки програми «Святогір'я», забули.
Анатолий Соловьев, главный советник проекта Рыбальченко Ольга Александровна, директор Центра занятости,
Тепер, враховуючи досвід планування великих та малих міст України, а також іноземний досвід, чиновники дійшли висновку: Слов'янську, незалежно від того, хто при владі, конче потрібна довгострокова стратегія.
Анка, депутат, Лях Владимир Михайлович, предприниматель,
До консультативної та технічної підтримки запросили головного радника американського проєкту міжнародного розвитку USAID Анатолія Соловйова. Пан Анатолій ще не встиг докладно ознайомитись зі Слов'янськом, але наміри влади розбудувати туристичну сферу як вагому складову економічного розвитку йому імпонують.
Вот такого бренда, скажем так, у Славянска пока на сегодняшний день еще нет. Или есть он такой, знаете, местного значения, на уровне Донецкой области, может быть, даже. Да? Задача Славянска, на самом деле, получив город статус курорта, сформулировать, разработать такой бренд и продвигать его дальше на рынке, я думаю, всей Украины и, может быть, даже за рубежом.
А тепер до шкурного питання. Яка від стратегічного плану користь громаді і хто за це заплатить?
Это не модное слово, это не модная тенденция. Мы, наверное, переходим к процессу планирования, то есть к разумной трате тех средств, которые у нас будут в бюджете, при участии данной компании, агентства и наших экспертов. Данный проект будет для нас, українською мовою, безкоштовно, бесплатный.
Цього разу експерти зустрілися вперше. Попереду тривалий етап збору інформації про найрізноманітніші аспекти життя міста, анкетування підприємців та громадські обговорення і, найголовніше, визначення пріоритетів економічної стратегії.
Нам этот стратегический план нужен для того, чтобы, пусть не буду я через 5-10 лет мэром, не будет этого коллектива, но мы должны сегодня убедить каждого, действительно, о чем мы хотим это сегодня, каждого жителя города Славянска, чтобы он жил с тем, что через 15-20 лет мы будем самым лучшим городом в Украине.